Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову у нас свіже надходження. Це два Мерседеса рефрижератора. Чим автомобілі цікаві, вони є свіжопригнані. Наприклад, один 316 з будкою, з гідробортом, з боковими дверцятами, з розеткою. Саме такі, як шукають люди. Деякі люди шукають собі, наприклад, 2,2 з об'ємом двигуна, щоб він був економніше, а другі, наоборот, шукають автомобіль, щоб був трьохлітровий. Той же самий рефрижератор, той же самий з гідробортом, з боковими дверцятами і з розетками. Але саме основне, це все є в одному місці в компанії «Автобіз». От, наприклад, заведений трьохлітровий двигун, дає температуру мінус 20. Зверніть увагу, як він працює. М'яка робота двигуна. Будка не затерта, не потерта, в хорошому стані гума. Покажемо зараз всередині автомобіль, щоб ви бачили. Збоку подвійне сидіння, автоматична коробка передач, кондиціонер. Сидіння не затерті, не перешиті. Ну, автомобіль просто в чудовому стані. Підлога ніде не витерта, не затерта. Рама просто в чудовому стані. Покажемо вам всередині буду. Буда, бачите, понизу оббита таким хромом, щоб не оббивалося, є бокові кріплення, холодильник, все як має бути, дає мінусову температуру. Гідроборт, все працює. Хочете, наприклад, економніший автомобіль, не хочете з трьохлітровим, можете придбати з 2,2 двигуном 316, максимальні кіловати у 2,2. Кар'єр. Сама найкраща холодильна установка. Чому? Через те, що є все обслуговано. Ну, як кажуть, краще, тому що всі комплектуючі в Україні є. Ви можете придбати. Бо бувають такі випадки, що ви придбали холодильну установку, а до неї немає комплектуючих. То кар'єр всім відомо і, скажімо так, тому все є. Також автомобіль на автоматичній коробці передач, мультикермо, круїз-контроль, камера заднього виду, автоматична коробка передач. Також є гідроборт, бокові дверцята, можливий продаж готівковий, безготівковий, продаж автомобілів в кредит та лізинг, а також можливі різноманітні варіанти обміну. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону 067 360 22 02. Завжди раді вам допомогти. Телефонуйте, підписуйтесь на канал, у нас постійно свіжі автомобілі. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.